Де ви працювали, на якому заводі?
Я робила на рибних слайсах.
Угу.
О, я ничего не могу сказать против. О, Надя вообще молодец, очень хороший человек.
Угу.
Тут без питань. Надя це вообще, ну то, що і ви, то, що і Надя. Ви нічого не брехали, нам все там сказали, як було.
Угу. Хорошо.
Наді там вообще.
Коли готові, коли готові їхати, і я так думаю, що ви хочете спробувати на іншу роботу. Короче, або в Кау, або в Каунас, або в Таураге можна вас на слайсі, або на іншу роботу, да?
О, во-первых, да, конечно.
Дивіться, я б вам рекомендував їхати на подхожу роботу, щоб вам не експериментувати, ну, в, в, или в Таураге, или в Каунас. Ви готові там тиждень почекати?
Ну, да.
Ну, плюс-мінус, може раніше.
Ну, а це, та ні, я навіть і тижня два готова почекати. Бо я тільки приїхала ось чотири дня назад.
Ну все, я тогда записую вас в список, що ви готові їхати або Таураге, або Каунас. Просто знаєте, що я так кажу? От ви, допустим, можете поїхати на м'ясні делікатеси, а, а робота вам вообще може не зайти. Понимаете?
М.
Или поїхати на, там, на сирки на які-то, а тут ви вже попробували.
Діма, як я, Діма, як я робила на такій роботі, я робила на мультивакі, то повірте мені, то мені м'ясний той завод до сраки двері, щоб не хлопали. І ви, я ви просто не бачили, на якій я роботі робила.
Хорошо, есть мясный завод по дванадцать часов шесть дней на тиждень.
Ну вот, так я там больше заработаю.
Ну, сто процентов есть сейчас места, и ну, кого я туда отправляв? Сімейні пари отправляв, отправляв э, молодих дівчат, ну, относительно там тридцять-сорок років вони працювали.
А з детками, Діма, там можна, щоб з сім'єю поїхати?
Ні, ні.
Ні? Я буду чоловіком.
От на, на це, на це в Таураге, на цей м'ясний завод є міста. От там реально до тисячі чотирьохсот євро, от, ну, от просто множте двісті вісімдесят вісім часов на п'ять євро. Получается тысяча сорок четыре.
Ну да.
пятьдесят евро жилье, жилье хорошее, бесплатно довозят. Что там?
Ні, я вам скажу, я вам скажу, я і тут жила на жильї непогано, на одному жильї жила, потім переселили на друге жилье непогане. Я тут теж не скажу, що там погане.
Угу.
Надя селить дуже хороші міста. Я не скажу.
Хорошо, хорошо, тогда получается, э, получается, получается, ну, есть места сейчас на Таураге, на вот это мясное виробництво.
Ні, зараз поки я трошки дома побуду, бо в мене ж ребенок маленький, хоч неділі дві.
Ага, то есть сейчас хай дев'яте число плюс чотирнадцять, це десь після двадцятого, да, після двадцять п'ятого.
Да, да, це так. Я і Наді тоді казала, я согласна вернутися, але то я приїхала додому, я на той завод не хочу.
Ну, супер, я сейчас вас тогда в табличку запишу на таке число і десь за тиждень будемо зідзвонюватись, добре?
Ну да, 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 так. Ну, Маріна та, що зі мною поїхала, вона там ще осталася.
Угу.
М, Я одна приїхала, бо в мене ребенок, а хто у неї, неї нема нікого, одна собака.
Угу.
О, то я не знаю, може там хто-то й каже, що і погане жилье, это нет. Жилье дуже хороше, Надя предоставляє дуже хороше жилье.
Угу.
М, І встречають, і возять. Насчет этого я до Наді не проти їхати, і з Надією опять работать, ви що, вона дуже хороша.
Ну, все, домовились, тоді я вас зараз несу в табличку приблизно на двадцяте двадцять п'яте і ближче до виїзду, десь п'ятнадцятого будемо зідзвонюватись, сімнадцятого, добре?
Да. Да, да, добре, добре.
Все, дуже дякую за гарний відгук.
Да, пока-пока.
Да, радий був чути, да, вас давайте.
Мгм.
Ось так. <laughs> Іноді боїшся, коли дзвонять клієнти, і вони от, ну, дуже часто якийсь негатив, щось недовольні, коли дзвонять. Ну, хороший відгук, людина повертається. Так що ось так.